Росію накрила нова хвиля атак. Безпілотники знищили підстанцію. У трьох областях зникло світло. Аеропорти закрито. Жителі скаржаться на численні вибухи. Про все по порядку далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. У ніч на 16 жовтня дрони атакували одразу 9 областей Росії та окупований Крим. Міністерство оборони Росії повідомило про понад півсотні збитих безпілотників. Однак знищити всі дрони не вдалося. Прилетіло по підстанції Балашовська у Волгоградській області. Цей об'єкт ключовий для постачання електроенергії у Волгоград, частину Воронезької та Саратовської областей. Саме звідти йдуть транзитні перетоки з Волзької гідроелектростанції на центральну частину Росії. Після атаки спалахнула пожежа. Офіційна влада Волгоградщини підтвердила ураження. Губернатор Андрій Бочаров написав: в результаті падіння уламків безпілотника на території підстанції Балашовська зафіксовано загоряння, яке оперативно ліквідовується. Пошкоджень житлових будівель і постраждалих немає. Попри гучні заяви про успішну роботу протиповітряної оборони, Волгоград опинився в темряві. Частина області без електрики. Губернатор підтвердив, ведуться аварійні роботи, підстанція виведена з ладу. Енергетичний колапс перекинувся і на сусідні області. Очільник Воронезького регіону Олександр Гусєв заявив, кілька населених пунктів залишаються без електрики на час аварійних робіт, що почалися після відбиття атаки дронів у сусідньому регіоні. Крім того, є влучання на Білгородщині. Там прилетіло по інфраструктурному об'єкту у Валуйському окрузі. Губернатор В'ячеслав Гладков попередив про можливі відключення електроенергії. Також він стверджує, що український дрон нібито влучив у машину в селі Красний Октябрь. В результаті постраждала одна людина. Чоловіка з пораненням руки доставили до лікарні. Неспокійна ніч була і в Саратові та Енгельсі. Атаки там тривали з першої години ночі. Місцеві фіксували вибухи та пожежі в промислових зонах. Аеропорт Гагарін закрили. Ввели режим «килим». Під обмеження також потрапив аеропорт Волгограда. Росавіація підтвердила, тимчасово зупинено прийом і випуск літаків. Тим часом російські силовики самі розганяють паніку. Голова Федеральної служби безпеки Олександр Бортніков заявив про підготовку нових диверсій. За його словами, спецслужби Великої Британії та України нібито планують удари по газопроводу «Турецький потік». Каже, йдеться про бойових плавців, морські дрони та безпілотники. Жодних доказів він не надав. Схоже на черговий вкид російської пропаганди. Невже Москва у такий спосіб намагається відволікти увагу росіян від вибухів у тилу? Друзі, пишіть свої думки в коментарях.
Що буде ціллю? Зеленський сказав про те, що ми не будемо лупити там по цивільним, це і так зрозуміло. Але найцікавіше, що буде ціллю, які є жирні цілі, призначені саме для Томагавк, щоб там, якщо передадуть, як каже Financial Times, 20-50 ракет, ну окей, але тобто їх треба використовувати економно, умовно кажучи.
Що потрапляє під цю економіку?
Ну, насправді, питання дуже коварне, бо я ж кримчанин, для мене перше, що приходить на спогад, це Керченський міст. І насправді дуже ласа ціль, яку зараз ворог активно використовує для забезпечення логістики дій своїх військ, які зараз, зокрема, щось там вештаються по півдню Запорізької та по півдню Херсонської областей. Але, звісно, ми маємо розуміти, що Керченський міст надійно охороняється, щонайменше дві бригади протиповітряної оборони російської армії цією справою зайняті, тому, скоріш за все, ці ракети будуть використовуватись на максимальній відстані. Адже якщо ми дивимося на мапу Російської Федерації, 2500 кілометрів – це майже 60 регіонів, ті саме РФ. Це Мурманськ на півночі і Тюмень на сході. Насправді, в цих регіонах Російської Федерації є чимало важливих цілей. Що, як на мене, є найважливішим? Це об'єкти російського оборонно-промислового комплексу, зокрема ті, які дотичні до зборки чи виробництва шахедів різних типів та модифікацій. Звісно, російські заводи, які дотичні до виготовлення ракет, зокрема тих, які зазвичай задіють росіяни під час пусків зі своєї стратегічної бомбардувальної авіації. Цілком ймовірно, що офіційними і важливими цілями, законними цілями для тих та самих томагавків можуть стати об'єкти російської енергетики чи нафтопереробного комплексу. Це так само важливо. Тому я думаю, що спектр досить великий і найворог перебуває в певному нерозумінні, куди саме ті самі томагавки будуть спрямовані. Бо у росіян проблеми. Об'єктів, які треба ретельно захищати від впливу українських дронів та ракет, є чимало, а систем протиповітряної оборони бракує. Тим більше є певний такий дисбаланс. Левова частина тих самих засобів знаходиться на території Москви, Підмосков'я, в Ленінградській області, в самому Санкт-Петербурзі. Відповідно, намагатись прочавити ту саму систему, саме в тих регіонах системи протиповітряної оборони Російської Федерації буде вкрай важко. Хоча, звісно, ціль ласа. Тим більше, що наш президент заявляв, у разі, якщо Росія буде намагатися занурити в блекаут Київ, відповідно, на блекаут чекає Москва. Чи буде воно так, чи ні, чи буде ухвалено більш раціональне рішення, наслідком яких буде не менш болюча реакція з боку Російської Федерації? Так, цілком ймовірно. Але знову ж таки, я не є прихильником думки, що це стане якоюсь там червоною чи коричневою лінією для мешканців Кремля. Вони вже неодноразово робили такого штибу пустопорожня заява, але щоразу втиралися і продовжували сприймати нову реальність як даність.
Ще, <clears throat> пане Владиславе, цікавить заява Сікорського сьогодні, яку багато хто обговорює, тому що він каже фактично таке: Україна планує цю війну на 3 роки. І це розумно, тому всі в шапку, скинулись, допомагаємо і так далі. Але окрім цього, він ще сказав одну фразу, на яку мало хто звернув увагу з журналістів. Він каже, дивіться, ви не розумієте, Росія планує бити вглиб Європи, вглиб нашого континенту.
Тому питання, ну одразу всі задаються питанням: ця війна на 3 роки, чи це нормально, коли мова йде саме про план? Треба планувати там трирічку, умовно кажучи. Що мав на увазі Сікорський? 3 роки ще воювати нам?
Очільник польського МЗС абсолютно раціонально оцінює перспективи розвитку ситуації. Те, що левова частина притомних європейських політиків та урядовців розуміє, що лише питання часу відділяє від початку прямого бойового зіткнення між армією Російської Федерації та армією країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, це очевидно. Звісно, що якби зараз Європа об'єдналася і передала нам достатню кількість ресурсів, ми б мали б можливість самостійно вирішити це питання щодо вихолощення наступального потенціалу росіян. Але ж бачимо, наші європейські партнери займають таку собі страусину позицію. Я маю інсайдерські відомості від групи експертів, які пару тижнів тому назад працювали в одній з європейських столиць в рамках такого собі форуму на рівні експертів, військових експертів, які точно розуміються на предметі розмови і знають, наскільки високі ризики несе ескалація російського вторгнення. Так от, до прикладу, датчани переконані в тому, що у разі, якщо вони не будуть рефлексувати на зальоти російських розвідувальних дронів на їх території, мовляв, це не призведе до дратування Кремля і, відповідно, не буде жодних актів ворожої агресії. Очевидно, що це абсолютно страусина політика та позиція, бо зло, яке не покарано, воно кратно буде множитися. Я думаю, що ті застереження, які сьогодні прозвучали від президента України Володимира Зеленського за підсумками його спілкування з очільником Служби зовнішньої розвідки нашої країни генералом Іващенком, думаю, що там прозвучала теза, мовляв, наші європейські партнери будуть вчасно поінформовані щодо тих ризиків, які можуть створити для них дії російських військ з території Республіки Білорусь. Очевидно, відкриваємо мапу в зоні ризику відповідно країни Балтії, Польща. Не знаю вміст тих самих застережень, бо це інформація з грифом Т, таємна, але тим не менш, те, що ми можемо усвідомити особисто для себе, Путін готується до збройних провокацій в відношенні щонайменше низки східноєвропейських країн. Чи може опинитися в зоні ризику країни Чорноморського басейну, Румунія, Болгарія, я б такий варіант не виключав. Чи може в зоні ризику опинитися Фінляндія? Так само такий ризик існує, адже надто великий кордон між Фінляндією та Російською Федерацією є в наявності. Чи може опинитися в зоні ризику Туреччина? Ні. Свого часу Ердоган, його армія дала дуже гучний ляпас російській армії, я маю на увазі знищення в 2015 році російського винищувача. Думаю, з того часу таке себе щеплення від будь-яких агресій в бік Турецької Республіки у Москви є, існує, воно далі буде. Знову ж таки, лише сила зброї спроможна зупинити російську агресію. І, в принципі, контекст промови Піта Хегсета, очільника американського Пентагону, звучав саме в такому контексті.
Але от, пане Владиславе, ви вийшли на надцікаву тему, коли згадали доповідь розвідки щодо загроз, які виходять з Білорусі, ну, вірніше, з її території, вже, я так розумію, руками солдат Російської Федерації. То питання, це більше спрямовано на наших партнерів, чи це спрямовано на нас?
Чудове питання. Ну, по-перше, треба віддати належне генералу Іващенка. Я його добре пам'ятаю ще від початку антитерористичної операції, події квітня і травня 2014 року. Зараз він очолює дуже важливе відомство, яке входить до складу Сил оборони України. Звісно, на широкий загал, ну хто скаже. Те, що ми на поготові, це очевидно. Те, що ми створили потужну мережу інженерно-технічних споруд та фортифікацій на півночі нашої країни, Волині, Рівненщина, Житомирська область, Київщина, це очевидно. Те, що ми мусимо тримати серйозний комплекс сил та засобів для відбиття ворожої агресії, незалежно від того, хто там буде нападати, чи московити, чи, можливо, наші сусіди північні, так само цей опціон реалізований. Але думаю, що в цьому контексті ворожа агресія може бути в першу чергу спрямована проти тих країн, які більш вразливі, які мають певною мірою обмежені ресурси та можливості. Чи йдеться це про країни Балтії, які фактично знаходяться в напівоточенні з одного боку Білорусі, з іншого боку території Російської Федерації, чи можливо буде атака спрямована на Сувалкський коридор, про який часто густо йдеться, в тому числі в спільних навчаннях армії Білорусі та Російської Федерації? Не знаю, але те, що такі загрози існують, це факт, бо зло і досі не покарано. А тому Путін та його оточення живе в таких собі ілюзіях, що вони силою зброї можуть докорінно змінити той самий світоустрій, який було встановлено після розпаду Радянського Союзу.